Що? Чув білий гриб? Пахне білячками? Ага, за тобою сюди, добре. Я так поняв, ми на правильному шляху. Ну що, друзі, і знову всім привіт. Доброго ранку з лісу, з ранкового прикарпатського лісу. Слава Україні, героям слава! Сьогодні у нас неділя, 23 липня 2023 рік. На годиннику доходить 7 година ранку. Ми з моїм другом вже знаходимося під лісом. І він вже хапнув якийсь слід, бо нервує, бігає зад перед. Напевно, вже відчуває білячки. Ось. Погода у нас обіцяє бути дощ, але, можливо, витримає якихось 2-3 години, аби нам хватало часу щось підзбирати і вам зняти, щось показати. Ну а вас, в свою чергу, запрошую приєднатися до нас з Джеком, до компанії і походити ось таким чудовим, тихим ранковим лісом. На дворі вітру немає, тишина, навіть пташки дуже слабо співають. Ну все, вперед, а ви побажайте нам удачі, підписуємось на канал, палець вверх, як завжди. Погнали на пошуки грибочків вперед. Ну і що, пару кроків у лісі і нам зустрічається перший білячок. Так же? Перший білий. Опа. Такий. Отакі довголежні нозі. Отакий білячок. Клас. Класний Джек? Ну я перший. Забираємо, де що маємо є. Так, а друга знахідка на сьогодні нам попадають баранячі ріжки. Ну, правда, їх вже починають під'їдати слимаки. Такий невеличкий корчик. Але грифула кучерява. Свою красоту попадається. Тому що маленький корчик, який починає лізти.
В лісі темнота, позатягало. Цей ліс дуже густий. Вона дуже густі, світло так мало поступає. А ще за хмара збирається на дощ. Взагалі майже нічого не видно, видимість слабонька. Я би їх навіть не замітив, якби це було не попри саму стежку. Стежка по лісі, грибники ходять. І цей корчик собі росте. Така красота нам попадає. Берем. Подивимось, може чистий. Що чистий, забираємо з собою. О, корзині веселіше, один білий, один корчик. Вперед. Лисички. Такі дві нам попадає. Заберемо. Ходили ми, напевно, ну, десь хвилин 15, а може і 20. І нам попався наступний білий гриб. Сьогодні ми, друзі, збираємо в гаю. Пішли в гай, ліс біля села недалеко, але ліс великий. І в ньому де ходити. Грибів нема аж так ух ти. Але вже сьогодні другий, але ось такий великий попадається. Втілює надію. Може, якийсь десяток-два, якщо вдасться нашпортати, то результат буде дуже прекрасний. А там 10, там 20. Потрошки сушити. Сьогодні-завтра ти щось докупи, докупи. І щось назбираємо, так? Ну. Так, більше немає. Один. Більше не бачу. Добре. Беремо чистим, йдемо далі. Дивіться. І наступний нам попадає білий. Але, напевно, буду включати фонарик, бо заліз я в такі хащі, дебрі. І він тут є. Ось такий. Дивіться, який файний. О, такий. Опа. Ось такий білячок. Красунчик. А ну, пробую виключити. Чи буде видно? Ну, без фонарика слабувато, але підійму догори. Ось такий. Ось, бачите, як там видно все дуже класно. Заліз сюди в корчі. Темнота. Ну, ось такий. Беремо. Йдемо далі. І наступний грибок.
Вийшли ми з тих корчів, з дебрів, і тут зразу ж все краще виднося. Ну, то вже й пробує сонце показуватися поміж хмари. Може, ще й розпогодиться. І нам тут наступний біляк отако собі росте прямо з граба.
Отакий. Опана. От такий. Зараз я там закрию лунку. О. От такий білячок. Нам попадає на сьогодні номер 4. Краса. Кошик ось тако. Дно застелили. Йдемо далі. Грибочки попадають великі самі.
І наступний гриб біля такого пня. Білячок здоровенний. Але чи ще щось з нього є?
То напевно вряд ли. Чистий. Не знаю. А чи його брати на спід кошика? Чи ні?
Ми, напевно, його лишимо, посіємо тут. Хай лишається. Я його поки додому принесу. Він там внизі самим зіпріє. Прилипне до цього всього, спортить мені всі гриби, так що краще його лишати. Старі гриби краще лишати на насіння. Добре. Беремо молоді, йдемо далі. Так, на дворі гарно розвиднілося. Вже краса. Попадають нам грибочки, але правда не білі.
Ось такий коза гарний. Біля нього ще один такий. І тут ще такий один. Таких три. І тому замітив ще одну лисичку.
Ну, лисичок тут не дуже густо в цьому лісі. Десь не десь по одній. Тут їх і ніколи не було, так аби їх було. А беремо один до одного, щось назбираємо. Ну і наступний нам попадає білячок. Красунчик, молодий. Ось дивіться, який. Опа. Привіт. О. Дивіться, який. Бачите, такий гарний. Добре. Чистимо, йдемо далі. Перейшли ми в березину. В тому самому лісі, але тут такий кусок участок з березину. Якщо що, вибачайте за голос, бо голос трохи підсів. Втома дається в знаки за тиждень. Льотані по лісах, робота в майстерні. Ось, все на купу трохи. Голос такий втомлений. А тут нам попадає ось така шапка.
Ну, то корінь був ось де. Його під'їли, але то вже напевно все. Ну, та й може все. Хай лишається. Іду з Джеком, бачу, щось там таке жовтіється. Але десь такі великі, а тут така лисичка здоровенна. Така на цю ладоню. Ну, така здоровенна, здоровенна. Одна, тут менша. Ну, така одна варта уваги, правда? Краса. Так, стоп, там може таке. Це не до. Тому, походу, ще є одна. О! Вони тут не попадаються дуже часто. По одній, але бачите, які такі величезні. Тут ще є одна здоровенна. О. О. Піднімається таку лісову стежину, таку вверх. Де стежка. О! Грибники по ній ходять. А там такий біляк прямо попри саму стежку. Бачите? Ось корзину ставлю на стежку. А тут такий білячок. Подивіться, який здоровенький, файний. На нас чекає. О! Дочекався. Угу. Красунчик, правда? Хоч не часто сьогодні. Це у нас, не знаю, шостий чи сьомий з тих, що я взяв. Було ще пару, що я лишив. Але гриби варті уваги. Хоч рідко, але класні. Правда, Джек? Джек там собі сів на горбочку. Ну, він трошки швидше, ніж я, <laughs> біжить під горб. Добре, чистимо, йдемо далі. Так, ну це вже дуже хороша знахідка. Попали на таке коло лисичок. Взагалі краса. Такі самі великі, гарні. Ну. Вони тут в березині собі ростуть. Ось. Ще не все. Тут їх гарно підзбираємо. О, це ми, кажуть, удачно зайшли. Угу. Такі лисички не завжди зустрінеш. Ось іще така. Все такі гарні, величенькі. А тут ще є. Дивіться, які. Правда краса? Що краса, то краса. Не знаю, може, хтось не любить лисички. Ну, я їх полюбляю.
Ось, дивіться, які гарні. Це коло. Повезло нам. Що таке? Це якесь негарне, мокре. Дивіться, яка красива. Клас. Ще є. То ще не все. Дивіться, там ще. Опа. Тут ще така величезна. Тут ще така біля неї. Ще така. Ось. Таку. І таку. Дамо ще дві. Показав вам повністю ціле коло. Отако навколо цієї берези. Обійшов по крузі. Там одна купка, там друга, третя, тут четверта. Добре, йдемо чистити. Ну що, друзі, на годинник у нас минає 9 година ранку. Ходимо ми вже більше як 2 години. 2 години і 10 хвилин ми ходимо по лісу. Результат у нас не є супербомба. Ну, майже пів корзини назбирали. Більшість всього у нас лисичка. Нам повезло, що коло знайти таке гарне. Ну, десятку білих ми ще не нашкребли в кошик. Ось. Але думаю, що і це непоганий результат, бо тільки що недавно я здибав одного грибника, ну такого сильного грибника. То в нього взагалі був один такий маленький білий і пару сироїжок. Так що нам ще повезло добряче. Але для кого ми збираємо? Ми ж збираємо для самих кращих підписників, правда? Ну. І того нам природа ще посипає якісь білячки десь колись. Ну що, ще трошки маємо лісу. Може нам ще щось повезе. Дивимося. І знову шапка там така величезна, здоровезна. Дивіться, це грибисько. Але в якому він стані, це я не знаю. Яй-яй-яй. Та що ти? Та це здоров'як. Що здоров'як? Ну. О, пішов. Ну, я знаю, як ви кажете. Ще можеш брати чи викидати? А?
Ну, зараз будемо дивитися. Скоріше всього, що ми його лишимо. Я так думаю. Ніби не є м'яконький. А може й заберемо. Якщо чистий, то заберу. Ну добре, зараз подивимося до нього. Гриб чистий. Відломив кусок шапки. Ніжка трошки хробаклива. Такий він ще десь непоганий. Напевно, ми його з собою заберемо. Якщо попадуться нам ще якісь кращі гриби, то я його десь викину. Думаю, то зараз інший ліс. Якщо знайду краще, я його викину. Поки що заберу. Так корзина майже порожня. Коротше, коли я подумав, відрізав я ніжку. Там є ще вибрати, що зшити, розламав його на двоє. Він такий трохи червивий всередині, по краях ще менше більше. Але я ще хочу піти по лісах. Не буду я з ним все носити. Лишаю я його з диво. Хай собі сіється. От. Або хтось його собі тут з'їсть. Не люблю такі гриби. А люди беруть такий величезний. Я його просто реально донесу. Зараз ще піду в другий ліс, поки додому. Дурна робота. Я тому знайшов знову лисичок. Зараз почну кидати на нього, шкода тих лисичок. Все, хай лишається. Я думаю, що нам природа віддасть другий. Так, і знову якась шапка там. Але що то? Походу білий, але чи добрий. Ой, теж такий вже старкуватий. Хробакливий. Нема, лишається. Ось такий грибок нам попадає. О, такий козарисько. Підберезника. Беремо. Ну, ми в цю березу явно запізнилися. Треба було днів 2-3 швидше. Тут у нас. А, ні, це старий підберезник. Я думаю, що гриб. Він ще чистий. Може, зараз заберемо. А там ще, бачите, знову яка шапка. Може, підійду, вам покажу. А там вище знову шапка. Такий був грибок білий. Отак. Не вспіли. Ось. І знов шапка. Вже йому кришка. Навіть не хочу його чіпати. Але були, не дочекалися нас, що робити. Точніше, вони нас і дочекали, <laughs> то вже нема що брати. Йду, а Джек мене кличе. Каже, ходи сюди, я щось знайшов. Ну, та йду. Прийшов він, знову знайшов корчик рогів. Невеличкий. Ось. Але вже є. Був один перший малий, тепер ще один такий. Не знаю, чи він чистий.
Напевно, що червивий, так? Ой. Ні, відов чистий. Напевно, заберемо. Ось такий. Вже в корзині веселіше. Так, тут зайшли ще одну таку посадку. Молодий ліс, ще таке дебрі. Я що так посередині, там де дорога. Так замітив, жовтіється. Тут такі ще лисички нам попадають. Така дивіться, величезна. Ніби тверда, але тут десь ще чиста. Ось і там є ще. Багато, правда, погнили. Але ще ми дещо виберемо. Ось тут дві молодих, ці вже не здалі. Там я ще бачу гарно, бачите, яка велика. Ось там є пару. Там є пару, там є молоденькі під грабиком. Добре, коротше, йду я визберу, йдемо далі. Перейшли ми з Джеком ще таку березину. Така березина в переміжку. Є тут і сосни, ось тут декілька. Такий мішаний теж ліс. Ну що, нема грибів. То, що знайшли, то все вам показав. На годиннику вже минула 10 година. Вирішили з Джеком на цьому закінчувати. Будемо вертатися додому, буде там того всього, сонце вийшло, гарна погода. Так що наш недільний похід 23 липня будемо завершувати. А що з того всього у нас вийшло, зараз я вам показую. Назбирали ми ось таку. В корзині трохи більше, як пів корзини. Переважно все у нас лисичка. Знайшли два корчика таких невеличких, маленьких баранчих ріжок. Не знаю, 8 чи 9, ну 10, мені здається, немає білих грибів. Все. Ось такий результат у нас сьогодні. Ну що, напевно, ми на пару днів лишимо походи до лісу, бо то немає смислу чого ходити. Гриб відходить. Ось, напевно, підемо аж десь, якщо Бог дасть, все буде добре. На наступний тиждень, десь з середини тижня підемо дивитися. Середа, четвер. Швидше смислу немає чого ходити. Беремо трошки вихідних. Від лісу відпочинемо, а заодно підемо в майстерню, маємо зробити замовлення є. Зробимо ворота.
І там ще таке всяке. І тоді підемо знову шукати грибочки, як все буде добре. Ну, а ви бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам за вашу підтримку, бо без неї, як вам правильно сказати, охоти ходити по цих лісах не було б взагалі ніякої. Ось. А ми з Джеком вирушаємо легонько додому, їсти якісь там пироги, борщу хляпнути, неділя, і трішки відпочити, бо завтра знову до роботи. А я вже якийсь ніякий після цього тижня. Треба трошки перекурчик. Добре, па-па. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках, а вони обов'язково будуть.